Багато вогнетривких сумішів, а як що купити, що взяти, де використовувати, ніхто нічого не знає. Тому дивіться, є, наприклад, такий виробник Глінко ГПС PROFE, де її ця суміш і де її можна використовувати. Що з нею зроблять? Дивіться, її можна використовувати на кладку групи печей і камінів, але не в саму топку, тому що там температура буває завище там 600-700 градусів, а там, де немає такої температури, температура не перевищує там 400 градусів. На дворі її не можна використовувати, тому що там є осадки, всі ці моменти, вона не морозостійка. Цю суміш не використовують для штукатурки, бо вона дає усадку. Ця суміш класна і легко з нею працювати саме для кладки звичайної цегли, тобто не в саму топку. Цей матеріал і цей виробник вже дуже давно себе зарекомендував, кучу зворотніх відгуків і пічників, тому цей матеріал дуже класний. А яку суміш використовувати в топку, зараз розповім в наступному відео.